Свята Пасха йде до хати, будемо Великдень святкувати. Христос воскрес, співає квітень, земля прокинулась від сну і щирим сонечком зігріта зустрічає радісну весну. Сама назва вказує на те, що це не звичайний, а великий день. Величне свято, яке споконвіку символізувало перемогу над силами темряви і зла, уособлювало примирення і прощення. Це свято багате різноманітними народними звичаями. В Україні існує своя багата традиція святкування Великодня. Святкувати Пасху в Україні почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. Великдень об'єднує усіх українців у ці святкові дні в одну велику гарну родину, об'єднує вірою у перемогу світла над темрявою, а добра над злом. Христос воскрес, воістину воскрес! Кожна господиня готує паску по-своєму, так як це заведено в родині і передається від мами й бабуні. Щоб паска вдалася, то замало муки білої і всяких приправ. Треба мати думки добрі та серце щире. Великоднє тісто, як мала дитина, любить, щоб з ним обходились лагідно. Треба випікати паски на такому вогні, щоб вони не були гливкими і щоб не підсмалилися. Оздоблене візерунками яйце символізує пробудження природи, зародження нового життя. Фарбоване великоднє яйце має різні назви: писанка, крашенка, мальованка. Крашенки фарбують в один колір. Ось, наприклад, червоний – це колір кохання, зелений – колір весни і пробудження природи, блакитний – це символ неба, а жовтий – символ сонця. А писанки розписують різними кольорами і різними візерунками. Це витвір душі. Найстаріший святковий кекс, котрий зберігся до наших днів, був приготовлений ще у 1821 році. Цікаво, що за стільки часу він навіть не запліснявів і досі пахне як свіжий. А якщо звернутись до древніх традицій, то шматком освяченої паски українці годували птахів, котрі сідали на вікно. Це був символ багатства та удачі.